Добрий день, дорослі і малі! Доброго дня, харків'яни! Як ви гадаєте, чому я вас так назвала? А тому, що ви народилися в місті Харків, місті Герої. Харків'янами називають людей, які мешкають у Харкові. Наша земля – це вся наша велика батьківщина, але в кожної людини є маленька батьківщина. Це місто, де ми живемо і народилися. Студентське місто України, Слобожанщини перлина, перша визначна столиця, Харків у вогнях іскриться. Харків – це одне з найбільших міст України. Його ще називають першою столицею. Харків – красиве, світле і живописне місто, розташоване на північному сході України. В ньому живе багато людей, що навчаються, працюють, відпочивають. Головні річки Харкова – Харків, Лопань, Уде. Через них давно вже побудовані мости, по яких можна ходити чи їздити, або просто стояти і милуватися течією. В центрі міста розташований прекрасний парк. Діти, ми вже знаємо з вами, що у кожної країни є своя символіка. Давайте з вами пригадаємо, що це. Так, це герб, прапор, гімн нашої країни. А які ж символи має наш Харків? Давайте пригадаємо. Прапор міста становить прямокутне полотнище світло-зеленого кольору із зображенням у нього в центральній частині герба міста. Герб – це символ міста, який відображається його історія та традиції. Герб міста становить щит французької форми, чотирикутний, загострений донизу. На зеленому полі щита зображено перехрещені ріг достатку. Зелений колір символізує надію, радість, достаток. Ріг символізує природні багатства. Прапор міста Харкова є символом міського самоврядування, відображає історію та традиції нашого міста. Діти, а зараз давайте зробимо подорож нашим містом. Подорожувати будемо автобусом, так що займайте вільні місця і поїхали.
Їдемо вулицями звичними. Здравствуй, рідне місто, горде і величне. Я ходив сюди з татом, там гримить салют на свято. Майдан цей один з найбільших у світі. Знають про це дорослі й діти. Так, діти, це Майдан Свободи. Майдан Свободи насправді один з найбільших у світі. А чи знаєте, чому він так називається? Тому що український народ завжди прагне до свободи та незалежності. Він прагне миру, щастя і бажає цього всім народам. Діти, а давайте пройдемо майданом та повернемо на центральну вулицю міста Харкова, яка називається вулиця Сумська. Саме тут пролягає шлях до міста Суми. Вздовж вулиці Сумської знаходиться великий парк, чиє ім'я він носить сад імені Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – це видатний український поет, письменник, народний кобзар. Біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку завжди лежать квіти. Харків'яни шанують пам'ять видатної людини, борця за свободу і щастя українського народу. Продовжуємо нашу екскурсію, але спочатку потрібно відгадати загадку. Струмочок лється та звенить, вода мов зеркало блищить, а в зеркалі його ми бачимо харків'ян, будинків, височинь і неба синь. Діти, що це за струмочок? Так, це дзеркальний струмінь. Це фонтан, альтанка, бесідка. Йому понад шістдесят років. Перша його назва – Скляний струмінь. Саме він одним із перших став символів нашого міста Харкова. Діти, поїхали далі? І знову для вас загадка. Тут все гарне і красиве. В парку мешкають лисиці, і ведмеді, і куниці, слон, жираф, смугасті тигри, пташки, рибки, крокодили. Всі ми любимо цей парк. Як він зветься? Вірно, діти, зоопарк. Молодці, ви правильно відгадали всі загадки. Діти, давайте підберемо гарні слова для нашого міста Харкова. Який наш Харків? Великий, рідний, можна сказати, красивий, чистий, Приємний, чудовий. Наш Харків старовинний, ласкавий і прекрасний. Він ще й гостинний, завжди радо зустрічає гостей та друзів. Швидко плине час. На жаль, малята, наша екскурсія добігає до кінця. А закінчити нашу екскурсію я пропоную віршами про наше рідне місто. Я люблю свій рідний край, своє прекрасне місто, і храмів вічний передзвін, і сонце промінисте, плакучі верби навкруги, в саду рясну калину, лопані рідні береги ніколи не забуду. Слава місту, яке ми любимо, слава Харкову, яким пишаємось, а гостям ми скажемо кращі побажання ви прийміть від нас, і в нас, і у вас. Хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Дякую за увагу і до нових зустрічей!